Слава Ісусу Христу! Я вітаю сьогоднішній вечір на цій нашій молитві всіх і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви розважання ми візьмемо з вами текст із книги Левіт. Коли справлятимеш жнива на, на своїй землі, то не дожинатимеш аж до краю поля, і не збиратимеш колосся, що попадало. Так само з виноградником не збиратимеш грон до останнього, і грона, що попадали, не підбиратимеш. Для вбогого і приходня покинеш їх. Я Господь Бог ваш. Частково ми ці слова з вами згадували вже на одному з наших розважань, що формування суспільства, формування народу також важливе при формуванні, так я скажу, при формуванні суспільства і народу важливе те, як ми вміємо турбуватися про людей, які не можуть про себе потурбуватися. Як ми можемо подбати про вдів, сиріт, про людей з особливими потребами, про людей, які є чужинцями, безхатьки. Саме наше ставлення до таких людей також свідчить про те, якою ми є нацією. Бачите, припис Господній говорить: не дожинатимеш до кінця свого поля. Тобто залиши якусь там полоску цього зерна, цієї пшениці для людей. Не підбирай то, що впало. Залиши щось для кого? Для тих, хто не можуть про себе подбати, які не можуть працювати в полі, які є, можливо, стари, ну, немічними. Саме турбота про ось ці верстви населення, те, наскільки ми їх цінуємо, поважаємо, наскільки ми дбаємо про них, також говорить про велич народу. Бачите, як Господь Бог каже цими приписами, що навіть ці люди, вони повинні працювати. І те, що женці залишали на, на полі колосся, це заставляло цих людей все рівно йти і працювати. Це не була така важка праця, але все рівно треба було йти докладати.
Тому що це передбачало, що це давало? В першу чергу, це піднімало гідність людини. Бо людина, коли працює, коли має якусь роботу, коли вона рухається, не сидить на одному місці, то вона себе почуває, знаєте, живою. От подивіться на своїх дідусів, бабусь, згадайте їх, якщо в когось їх немає, що вони до останнього старалися працювати. Тому що рух, праця – це відчуття життя. Навіть якась мінімальна робота, але вони старалися робити її. Другий момент, що передбачав е, отаку, е, хоч якусь мінімальну, але роботу, це означало, що ці люди, знаєте, не стануть, як би це сказати, ну, це не в образу буде нікому сказано, наче нахлібниками. Тими, які сидять і чекають, що їм зобов'язані щось дати. Знаєте, за скільки років? Та від чотирнадцятого року, коли почалася ця війна, і особливо тут на Харківщині, було ще з чотирнадцятого року багато людей, які були вимушено переселені, які тоді приїхали з Донецької, Луганської області, знаєте, були різні люди. Люди, які приходили за гуманітарною допомогою, така благодійна організація від нашої греко-католицької церкви в Харкові почала працювати, яка називається «Карітас». Вона, це міжнародна організація, але від нашої церкви в Харкові вона почала працювати. І багато людей приходило туди про допомогу. І їм надавалось. І як казали працівники, та й зрештою, і зараз так само є, що приходили люди, які брали допомогу і були вдячні за це. Дякували за те, що їм дали. А були люди, які приходили другий, третій, четвертий раз. І коли їм казали, ми не можемо вам надати, тому що є інші потребуючі. А відповідь була, ви нам зобов'язані. Так от, ось ця праця, яку Бог хотів, щоб люди працювали, вона передбачала, що люди не, перес... не будуть лінивими. Вони не будуть сидіти і казати, що ви нам зобов'язані. Все, що ми маємо в цьому житті, це також є наша праця. І турботою про наше населення, про ось ті верстви населення, які вже в силу свого здоров'я, в силу свого віку не можуть працювати на рівні з іншими людьми, вони теж е, повинні відчувати свою власну гідність. Через турботу про них, але також через те, що вони ще придатні, корисні для суспільства. Так, коли ця людина паралізована, вона нічого не може зробити. Це одна річ. А коли це люди здорові, та він старший вже, але він хоче працювати. Е, ось ця мережа, мережа е, фастфуду, чи як правильно назвати, не знаю, кей еф сі. Всі її знають і, думаю, всі чули історію її виникнення. Чоловік, який цю мережу заснував, йому було уже за сімдесят. Він не опустив руки через всі ті труднощі, проблеми, які були в його житті. Він був практично нікому не потрібний. Втратив роботу, сім'ю, все втратив практично. Але хотів працювати. Хотів відчути свою гідність, що він ще потрібний. Людина стала і доклала зусиль. Зараз це величезніша мережа. Тому, дбаючи про суспільство, про кожну верству суспільства, ми формуємо наш народ. Те, наскільки ми, молоді, вміємо дбати про тих потребуючих, буде свідчити про те, як про нас у свій час подбають. Колись ми з дружиною були у Франції і їздили в таке місто Люрд, де було Богородиця об'явилася пастушкам. І що нас вразило? В цьому Люрді є величезніший будинок для літніх людей. Якщо я не помиляюсь, майже на шістсот чи на сімсот осіб. І от вразило те, що біля кожної людини був волонтер. Коли ми розпиталися нашого отця, який там служить, як так? Він каже, а для них це престижно. Тобто служити комусь, тобто ось цей волонтеріат, для них це престижно. І каже, і в цьому будинку, попри таку велику кількість е, людей, потребуючих людей, волонтерів не бракує. Тому що туди хочуть приїжджати дуже багато. Там чи не черга навіть стоїть на волонтерів, які хочуть приїхати і приділити свій час служінню цим людям. Ось приклад того, як формується нація, формується суспільство. Вміння турбуватись про таких людей свідчить про велич народу.
Все це я говорю, ці настанови, тому що ми маємо змінитись. Наші пенсіонери не повинні виживати, вони повинні свою старість прожити в нормальних умовах. Люди, які є фізично обмежені, не повинні відчувати свою обмеженість у суспільстві. Ми маємо створювати для них умови, щоб вони були повноцінними членами цього суспільства. Ми повинні створювати умови, рівні умови для всіх, турботи про всіх. І ця війна, можливо, це для нас є таким шансом. Чому? Подивіться, скільки хлопців поранених приходить. Без рук, без ніг. Хтось не бачить, хтось не чує, хтось є в інвалідному візку. Вони всі будуть серед нас. І ми, як народ, можемо підняти їхню гідність, зробити їх повноцінними членами нашого суспільства, своїм ставленням до них. І вони тоді не будуть себе відчувати обмеженими. Або ж навпаки, ми можемо їх відкинути, забути і принизити. І от зараз ми це можемо, ми це маємо зробити. Тому я і ці стихи привожу. Господь Бог тоді так казав дбати. Але сьогодні ми маємо дещо іншу мову. Тож дбаймо про них, піднімаймо їхню гідність і велич. І не маємо права допустити, щоб хоч одна людина, хоч один українець відчував себе обмеженим чи навпаки ущербленим. Тож піднімаймо гідність один одного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і поверни додому всіх наших полонених. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра, в день свята Успіння Пресвятої Богородиці, наш день розпочнеться о восьмій годині Божественної літургії, на яку я вас ласкаво всіх запрошую. Також завтра я від'їжджаю у відрядження, і тому наступного тижня молитва буде тільки у нас у форматі запису, для того, щоб кожен раз ще собі пригадати і ще раз помолитись. Але не забуваємо, що ми стаємо, спільно молимося у відповідні години. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!